Слава Україні! Дорогі полончани та жителі громади! Новий 2023 рік українці зустрічатимуть по-різному. Наших воїнів свято застануть в окопах та під ворожими обстрілами. Тисячі наших співвітчизників зустрічатимуть Різдво за кордоном, позбавлені домашнього затишку. Безліч українських дітей вже ніколи не отримують батьківської любові та турботи. А десятки українських захисників навіки відійшли у небо, віддавши своє життя за наше майбутнє. Кожного дня, а особливо у святкові дні, наші надії та сподівання перебувають з усіма знедоленими. Протягом усього буремного 2022 року наша громада засвідчила себе міцною та усвідомленою спільнотою. Наші домівки прихистили у себе десятки людей з усіх куточків України. Ви майстрували маскувальні сітки на передову, оголошували і закривали масштабні волонтерські збори, жертвували власним комфортом заради спільної справи. Висловлюю щиру подяку кожному жителю громади за ваші великі серця, свідому позицію та щоденну працю у ваших нескорених умовах. З Різдвом Христовим та новим 2023 роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України, над ворогом, для всіх людей, над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Щиро вірю, що зовсім скоро наші сім'ї зберуться за святковим столом, об'єднаються радістю, а не горем. Наші славетні сини і дочки повернуться додому зі щитами, і ми зустрічатимемо їх з радістю на очах та спільною надією за життя у вільній, квітучій та нескореній Україні.
Шановні жителі Полонської громади, щиро від усієї душі вітаємо вас з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Душа хай радіє, а серце співає, хай лихо і горе нас оминає, хай 2022 рік забере від нас розпач, біду, сльози, зневіру. Нехай 2023 рік принесе нам перемогу, мир, злагоду та єдність. З Різдвом Христовим! Ніхто не знає, як спрежда було, як спрежда було, світ зачинався.
Славен єси та на небеси,
наш милий Боже. Вража жидова Христа мочила, за його рочки гонили шпички.
Славен єси та на небеси, наш милий Боже.
Де кров святала, там церква стала, а в тій церковці сам Господь попом.
Славен єси та на небеси, наш милий Боже.
Сам Господь попом, а янгол дяком, правлять вони службу за хазяїна.
Славен єси та на небеси, наш милий Боже.
Правлять вони другу за його жону, правлять вони третю за його діток.
Славен єси та на небеси, наш милий Боже.
Бувай же здоров, пане хазяїне, і сам собою, з дітьми, жоною.
Славен єси та на небеси, наш милий Боже.
Там на річці та й на Йордані
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Там пречиста
ризи прала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А вибравши, повісила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Повісила на ялині щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прилетіли янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й понесли під небеса, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ви в небеса очиніться, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А всі святі поклоніться, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.